Іспанська казка. Геть із дороги. У далеких гірських селищах чарівної Андалусії вулиці дуже вузькі, а будинки розташовані так близько один до одного, що мешканці можуть привітатися, потиснувши руки через віконце, не виходячи з дому. Вулиці такі вузькі, що перехожий, зустрівши віслюка з поклажею, неодмінно має звільнити дорогу, а великі кошики, нав'ючені на тварин, зачіпають навіть стіни будинків. До того ж горці народ гарячий і терпіти не можуть, якщо худоба повільно плентається. Куди там, їм неодмінно треба скакати щодуху, а від цього трапляється чимало нещасть. От чому старий алькальд, староста і суддя одного з таких селищ, видав суворий наказ, який велів кожному, хто жене худобу вулицями, ще здаля гукати «Геть із дороги!» І гукати так голосно, щоб навіть глухий почув і дав дорогу. Це знав і селянин Санчо. Щодня він ганяв своїх двох віслюків на базар до міста, відчайдушно лупцюючи їхні боки ціпком. Його віслюки неслися, немов скакові коні, але й Санчо вмів гукати голосніше за всіх. Він заливався соловейком, і перехожі, ще за версту почувши його голосне «геть із дороги», устигали завчасно ухилитися убік і укритися в безпечному місці. Якось увечері Санчо повертався з базару зі своїми віслюками і раптом побачив на вулиці двох гарно вбраних жінок. Селянки в широких спідницях і ошатних мереживних накидках-мантильях, напевно, зібралися в гості, але, зустрівшись випадково, вирішили попліткувати. Але поступово їхні веселі балачки переросли на справжню суперечку. Вони розмахували руками і щосили намагалися перекричати одна одну. Тоді Санчо вдарив своїх віслюків ціпком і вигукнув щосили «Геть із дороги!» Але жінки не звертали на нього уваги. Суперечка зайшла так далеко, що вони вчепилися одна одній у волосся і не чули вигуків Санчо. Погонич зрозумів, що ще хвилина і трапиться лихо. Тоді він вигукнув ще раз і так голосно, що, здається, його почули б навіть у Севільї. Але й це не допомогло. Що мало статися, те й сталося. Віслюки з розгону налетіли на сперечальниць, збили їх із ніг і втоптали в дорожній пил їхні ошатні мереживні мантильї. Звичайно, селянки негайно ж підхопилися. Забувши ворожнечу, вони накинулися на ні в чому невинного Санчо. «Безсовісний», – заволали вони разом, – «куди ти женеш своїх віслюків? Змусить тебе алькальд розплачуватися за наші спідниці і мереживні мантилії». Не гаючи часу, вони побігли до будинку старого алькальда, але Санчо теж не став чекати.
Якщо вони прибіжать раніше за мене, то винуватим буду я. Якщо ж я встигну першим, то, мабуть, зможу ще й виправдатися, так розмірковував Санчо. Він кинув віслюків у першому ліпшому дворі і навпростець через чужі сади і паркани помчався до алькальда. Він устиг прибігти раніше за селянок і щиросердно розповів судді усе, як було. Алькальд вислухав селянина і, трохи подумавши, сказав: «Допомогти тобі нелегко, тому що ніхто не може довести, що ти дійсно попереджав цих жінок. І я можу порадити тобі тільки одне. Що б не казали тобі, у чому б не звинувачували, мовчи. Якщо навіть я сам буду несправедливо звинувачувати тебе, теж мовчи. Навіть якщо я накажу відвести тебе до в'язниці, ані пари з вуст. Я хочу, щоб ці жінки вважали тебе за глухонімого. Тільки у цьому твій порятунок», так сказав алькальд. Він викликав двох стражників альгвасилів і наказав відвести селянина у підвал, де очікували на вирішення суду провинені. Він зробив це якраз вчасно, тому що негайно ж до будинку увірвалися розлючені жінки. Вони закричали навперебій, що два віслюки збили їх з ніг, порвали спідниці і потоптали ошатні мереживні накидки. А третій віслюк навіть не попередив їх вигуками, він порушив наказ алькальда і повинен купити їм нові мантильї. Алькальд ляснув у долоні, і альгвасили ввели сумного і безмовного Санчо. «Селянине Санчо, хіба ти не знаєш мого суворого наказу? Чому ти не гукав геть з дороги, коли гнав своїх віслюків селищем?» – суворо запитав алькальд. Але Санчо не вимовив у відповідь ані слова. Він мовчав. Тоді алькальд розсердився, він заволав: «Відповідай!» Але селянин продовжував мовчати. Алькальд пригрозив: «Якщо ти будеш насміхатися з мене, я накажу посадити тебе до в'язниці». Але й на ці погрози селянин нічого не відповів. Тоді алькальд узяв аркуш паперу, умочив перо в чорнильницю і наморщив лоба, нібито збираючись писати судові вирок. Але раптом передумав і відсунув папір убік. Знизавши плечима, він звернувся до скаржниць. «Поважні жінки, мені здається, що я не можу судити цю людину. Ви ж бачите, він глухонімий і за учинки свої не відповідає». Таке рішення дуже не сподобалося селянкам. Вони зрозуміли, що не одержать із глухонімого ані песети за свої порвані мантилії, і загукали разом. «Це він глухонімий? Та цей шахрай просто глузує з вас, ваша милосте. Мабуть, у нього вистачило сили, щоб горлати на всю вулицю геть із дороги, геть із дороги. І він волав так голосно, що дай Боже всякому. Глухий і той би почув».
Тоді алькальд розсміявся і сказав: "Ідіть до своїх осель, красуні. Ви зрозуміли, що ви тільки що мені сказали? Ви показали самі, що Санчо виконав мій наказ і попереджав вас вигуками, та такими, що дай Боже всякому. Доведеться вже вам самотужки лагодити ваші ошатні мереживні мантилії". Присоромлені жінки пішли, а суддя наказав альгвасилам відпустити селянина.